Програма «Диванчик» – ще одна історія, життєва історія, яка допоможе нам перемогти. І я вірю, друзі, що сьогодні вам буде супер цікаво. Програма «Диванчик» вперед!
А куди дивитися?
Зразу сюди.
Все інтерв'ю. Ну, тут буде, понятно, десь більше.
Пацани наріжуть.
Сміються з мене.
Просто, слава Богу, такий довольний.
Нервую, бач.
А ти так нарізав, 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 прям.
Ну, в тебе вже трошки отут є, це вік чудовий.
Записуємо кінець. Так, друзі, у нас сьогодні в гостях Володимир Нітьомін. Вітаємо вас, Володимир. Коротко про нього. Пресвітер в церкві, це перше. Друге – бізнесмен. Третє – майстер спорту з дзюдо. Четверте – батько трьох дітей. П'яте – чудовий чоловік. Нічого не забув?
Дякую, <laughs> достатньо.
Володимир, ми сьогодні хочемо з вами поговорити, як на нашу думку, ви людина, яка справляє враження духовної людини. І от сьогодні ми хотіли говорити з вами на тему духовності. Перше моє питання, на вашу думку, що таке духовність і яку людину можна назвати духовною людиною?
Іноді, коли розмовляєш з людьми, і, як кажуть, Полтава – духовне місто України. Я запитую завжди, по яким критеріям ви цінуєте. Да? О, вона там у нас тільки видатних людей, тут і письменники, і люди, які зв'язані з культурою. І частково це відповідає. Але для мене критерії, тому що вже ви дійсно сказали, що я пресвітер церкви, коли я зрозумів, що таке духовність, я можу підтвердити, як кажу, каже апостол Павло. Він звертає увагу, щоб ми подивились на Христа. Якщо наші думки як у Христа, якщо ми живемо як Христос, якщо ми робимо справу з любов'ю, якщо в різних обставинах ми принципи Божі доносимо людям, оце для мене критерій духовності. І розумію, що дійсно, як кажуть, що люди є творчі, можна творити гарну картину, але після цього там побити жінку, піти якийсь там стаканчик прокинути про себе, з кимсь посваритися, це не відповідає критерію. А якщо з позиції Слова Божого ми бачимо, що Господь є Созидатель, да? Він все творив, Він все робив чудовим, але Він дійсно він приходить, прийшов сюди на землю і показав нам той приклад духовності.
Духовна людина – це тільки та людина, яка віруюча людина?
Також можна, да, не розцінювати, але ми бачимо, що коли в тебе є стержень внутрі, і є люди дійсно не завжди знають Слово Боже, І я дуже молюсь, щоб багато людей пізнали якраз саме Господа, тоді буде повне доповнювання. І мені подобається, як Господь благословляє в своїй повноті, тому що в людини завжди чогось не хватає. І дійсно, коли людина добра, гарна, розуміюча і може також творити, це ті качества, які е, людині допомагає нести оце слово духовність. Але все-таки повнота, коли людина знає Господа і любить Бога. Ну і також ми знаємо, що є багато людей також роблять гарні справи, але іноді ми бачимо, що мотивація не завжди стоїть та, яка прославляє Бога. І ми бачимо, що дуже часто, опять же, за гарними ділами не завжди стоїть гарна мотивація.
Тобто д- духовність – це не тільки діла людини.
Саме так.
Зрозумів. Тоді питання ще до вас таке. Духовність людини під час спокійного, мирного життя і духовність людини під час воєнних дій – це два різних поняття. Чи людина не має змінюватися?
В останній час я дуже багато над цим міркував і іноді навіть приходив додому і був в відчаї. Тому що одних людей, коли змінюються обставини життя, вони стають добрішими, вони стають єдинішими, вони допомагають і вони змінюються. А в когось, навпаки, серце стає більше кам'яним, і ця людина озлоблюється і, як кажуть, ображається на весь світ. Але дійсно, що обставини і виявляють, які ми є, духовні чи ні. Я сказав, що є фундамент, є стержень. І дивишся, що людина в різних умовах, але з нею можна розмовляти, на неї можна покластись, їй можна довіритись.
І буває навпаки, правда?
Бува навпаки, саме так.
Якщо ми візьмемо до уваги те, що світ наш зараз доволі таки жорстокий. І війна, яка в нашій країні відбувається, ну якби є одним із фактів підтвердження цього. Як, проживаючи в таких умовах, коли ти бачиш жорстокість, смерть, несправедливість по відношенню до життя людини, залишатися спокійним, духовним, врівноваженим, і щоб оце бажання помсти і ненависті не виникало?
Господь створив нас з емоціями. І коли я бачу, і іноді я допомагаю зараз, велика подяка Господу, заходиш, а там дитинка півтора місяця, і люди залишились житла, а хтось не має вже рідних, і ти з ними не можеш розмовляти. З тебе серце тремтить, ти відвертаєшся, щоб якось витерти сльозу, бо треба їх підтримати. Іноді хочеться кричати. І ми бачимо, що дійсно в Біблії Слово Боже показує, що багато героїв віри і духовних людей, Вони просили, щоб Бог зливав суди Божі. Вони кричали і висловлювали свою думку.
Тобто і гнівались, і почу... відчували ці речі.
Саме так, да, але в Біблії написано: гнівайсь, не согрішайте. Як це, да? І отут теж важливо, я дуже молюсь за наших солдатів. Я ще більше п'ятнадцяти років виконую служіння капелана, це мені допомагає, коли я десь на блокпостах спілкуюсь з солдатами, з поліцейськими, кажу, можна я помолюсь за Україну, за вас, хлопці, щоб вас він зберігав, охороняв. Я молюсь іноді дома на колінах, щоб їхні серця не стали кам'яними, такими, як оці рашисти. І коли люди гвалтують жінок, гвалтують дівчат молодих, дітей, те, що ми чуємо, спокійно відноситься.
Ну, це не люди, мабуть.
Да, саме так. Це люди, які не знають Бога і яких принцип духовності не стоїть на першому плані. Люди озвіріли, да? Але коли ми бачимо це зло, ми можемо що? Відповісти тим самим. І я прошу, щоб наше З С У дійсно, коли дивишся, поранений лежить, вони йому допомагають, відвозять в госпіталь, а потім згідно міжнародних...
Поранений мається на увазі з ворожого війська.
Да, вони не наступають ногою на рану, да? І це важливо, щоб ми не показали, що ці обставини змінюють нашу націю. І дійсно, як сьогодні кажуть, Україна нація єдна, велика, духовна, християнська. Є одна історія, коли один чоловік своєму сусіду набирав відро сміття, і я б ще виразився ще щось, але ви зрозумієте, і все время ставив йому під поріг. Ця людина брала це відро, висипала, насип-, чистила, насипала туди яблук і ставила йому під двері. І він не витримав одного разу і каже, я тобі все сміття, всю грязь, весь бруд, а ти мені кожного разу відро яблук. І він каже, кожен ділиться тим, що в нього є. І ви знаєте, це важливо, щоб сьогодні наші солдати, наші волонтери, наші лікарі, які іноді лікують оцих вбивць, вони не вводять якусь ін'єкцію, або, як кажуть, скальпелем не розрізають рану, а показують, що обставини мене змінити не можуть. Я живу в Україні, я люблю Бога, я люблю людей.
Чудово, чудово. Є духовні люди, віруючі люди, які говорять про те, що воювати зброєю вони не будуть. Ну, і це неправильно. Як ви відноситесь до цієї думки? І взагалі, от на вашу думку, така позиція, вона є, ну, якби логічною, нормальною, духовною?
І ви знаєте, я, коли чую від вас це запитання, вспомнив, як до Івана Крестителя підійшли якраз саме солдати.
Вони запитали, що нам робити. Вони також хочуть бути з Богом.
До Іоанна.
Вони хочуть виконати гарну справу, але робити добрі справи і бути в Царстві Божому. А він каже, що? Він сказав, виконуйте те, що повинні робити. Не робіть чогось лишнього, да? Не беріть там хабара, він, да, коментарі.
А, тобто виконуйте це справедливо і чесно.
Але він каже, виконуйте, да, на те, що ви призвані. Мені не хотілося би споминати про Путлера, але який цитував слово з Біблії, що душу свою, да, життя віддайте за людину. Це тільки слова. Христос, який оставив небо, він віддав своє життя. Сьогодні доньки України та сини України, вони віддають своє життя, щоб спасати жінок, своїх матерів, своїх е, дітей і е, спасати людей. Вони виконують свою справу. І я зараз не хочу якраз сказати, що це духовно чи не духовно. Треба брати чи не треба, це справа кожного. І хто не хоче брати справу, він сьогодні іде із окопів витягує десь людей, десь годує, хто в цьому має потребу, десь приймає переселенців, які дійсно остались без крова і житла. Виконуйте, як сказав пророк, те, до чого ви призвані.
Глибока відповідь, така приємна на серце. Ви сьогодні не одного разу говорили про таку річ, як молитва. Що це взагалі таке і чому це важливо для того, щоб зберігати духовність, чи підтримувати її, чи навпаки відроджувати цю духовність? Що це, поясніть мені і нашим глядачам.
Про молитву можна балакати багато, її не можна пояснити. Вчені не розуміють, коли лежить дві хворих людини, за одну моляться, за другу ні. Один і той же діагноз, одна е, одужує, а друга чомусь хворіє. Да? Дійсно, коли я подивлюсь новини, які відбуваються, я впав в депресію. Я навіть зрозумів, що я не можу наступного дня допомагати людям. Але коли стаєш на молитву і кажеш, Боже, відкрито, я не можу з цим справитися. Я йду до людей, а мені дійсно в мене в серці крик, боль і гнів іноді є. Це правда. Хоча Господь каже, якщо ми лягаємо спати, гніваясь, не согрішайте, щоб цей гнів ми віддали Богові. І я призиваю суди Божі. Я призиваю на рашистів, щоб снаряди зривались прямо там в стволах, щоб глохли їхні е, танки і не заводились. І дійсно, щоб вони е, по заслугам, що посієш, те й пожнеш. І ви знаєте, коли я почув сводку нашого, наших фахівців ес бе ушників і ті розмови, і е, які Росіяни, да, між собою ведуть, що в Белгороді йдуть насильства. То ті, хто насилував наших жінок, вони повернулись до себе на свою країну, і вони вже не можуть зупинитись. Да? І це дійсно, що вони посіяли, те вони пожинають. Оця ідеологія, ще почув те, що за останні п'ять років у Росії невіруючих людей, які себе теж вважають християнською країною, але атеїстів стало вдвічі більше. Це безбожники. Люди, які віддаляються від Бога, вони творять оце зло і страшні речі. Да. Якби тут на що поставити акцент, що коли я стаю на молитву, і іноді кричить серце, і я хочу, щоб дійсно злились суди Божі, і Господь, Він справедливий суддя. Він дійсно суди свої пошле до цих людей, і вони будуть розуміти, до чого прийшов їхній режим. Можна багато балакати про Путлера, але насилують наших жінок і вбивають наших дітей і мирних людей не Путін, а ті хлопці, які прийшли сюди. Вони винні також, як і він. І як дійсно не залишитись в цьому стані? І коли я стаю і починаю розмовляти з Богом і кажу: Боже, допоможи мені допомагати людям. Допоможи, щоб оця біль серця якось заспокоїла. Я не знаю, як да,
О, дякую, що ви сказали. Мається на увазі той момент, що ви молитесь не тільки про те, щоб Бог зробив щось зле для тих людей, але й молитесь про те, щоб Бог допоміг. І вам в тому числі.
саме так. Я молюсь, щоб і покаялись ці люди. Але після молитви на серці спокій, що є той, хто з цим справиться. І молитву вчені не можуть пояснити. Але скажу, люди добрі, ставайте на коліна і розмовляйте з батьком, як ми от зараз розмовляємо з вами, і Бог допоможе.
Зараз, до речі, ну, багато де ми і в соціальних мережах бачимо цей момент про те, що люди призивають, навіть ті люди, які, здавалось би, не є віруючими людьми, ну, принаймні не відносять себе до якоїсь конфесії християнської, говорять про те, що треба молитися. Мається на увазі, що люди зараз розуміють важливість молитви, і вони це дійсно роблять. Ваша порада, такі от три моменти прохання, от які б ви порадили зробити нашим глядачам, коли вони моляться до Бога.
Коли ми відкриваємо очі вранці, це дякую, що ти подарив мені день, Господи.
Перше, дякую.
Але дійсно, Боже, я хочу остатись духовною людиною. Тобто будь, будь схожим на Тебе.
Так, раз, два, дві є. Ага.
І все-таки скажу сьогодні за солдат наших, за країну, за керівництво, що дійсно вони розуміють, що треба звертатись до Бога. І коли я бачу, що хлопці йдуть захищати нашу батьківщину, з ними капелани моляться, хтось вивчив молитву «Отче наш». Господи, допоможи нам всі ці часи Зберегти в серці мир і любов. І сьогодні йде війна. Але коли повернуться хлопці, війна закінчиться, ми прийдемо в свої сім'ї. І я хочу, щоб любов, вона була збережена в нашому серці. Так що моліться, щоб любов Божа була збережена в нашому серці.
Все ж таки нас трошки більше вийшло, бо ми ще згадали і владу, і нашу армію, а ще й про любов згадали. Ну, нехай буде чотири прохання, це також непогано. Як от зараз себе підтримувати, щоб наповнюватись оцим світлом, щоб оця любов все ж таки була в серці? Тому що інколи, ну справді, от встанеш ранком, новин прочитаєш, і вже все, вже день начебто і сонячний, а, а він не сонячний.
Коли відкриваєш Слово Боже, іноді дійсно багато запитань в житті. І ти вранці встаєш і не знаєш, що робити. Але я побажаю людям, щоб дійсно вони відкрили Слово Боже, яке дає пораду, як жити.
Тому, тобто зранку замість новин відкрити Слово Боже.
І саме так, сперше, подякували Богу і відкрили: Господі, в Твоєму слові є надія, що це зло на цій землі закінчиться. Є надія, що Ти рядом з нами, Ти зберігаєш Україну і мене, особисто мене. Господи, я хочу цей день прожити з Тобою. Що Ти мені хочеш порадити? А Господь порадить там, да? І мені нравиться псалом: зміни цей світ, да? Зміни мене, а я зміню цей світ. Що сьогодні я зможу зробити, Господи, для людей, для самого себе, щоб я цінував, що Ти продовжуєш мені життя. І саме Слово Боже, воно дає нам надію, що те, що в нас відбувається, воно залишиться. І дійсно помолитись, Господі, я прочитав, і Слово Боже має вплив тоді, коли ми його виконуємо в своєму житті. Да? І опять же ж не хочеться мені нагадувати ім'я його, Путлера, але він цитує, но не виконує. А наші хлопці сьогодні моляться і віддають своє життя за життя других людей. Волонтери, які вивозять людей, вони розуміють, що вони також не можуть повернутися додому. Да? Але він прочитав Слово Боже, що, що віддай своє життя заради спасіння других. І вони це слово, вони виконують в своєму житті. Воно має силу. Коли ми прочитали Слово Боже, помолились, і третє, ми це робимо в житті, тоді це є цілісність. Тоді можна сказати, що це духовна людина.
Тобто, то якщо ми, в принципі, вже починаємо допомагати комусь, оця духовність, просто навіть виконуючи якусь допомогу іншій людині, вона вже тебе насищає, насичує.
Ви знаєте, іноді зустрічаєшся з людиною, побудеш з нею деякий час і кажеш, да, є, кажуть, о, успішний бізнесмен, да? Бачать його ус, успіх.
А є з людиною десь поспілкуєшся, виконаєш якусь справу, побудеш рядом і кажуть, яка духовна людина. Я бажаю, щоб кожен українець був духовною людиною і був успішним. Бізнесмени хай мають успіх і сьогодні допомагають своїми коштами. Ті люди, які на Полтавщині, в Україні можуть писати гарні картини, писати гарні вірші, хай дарують ці вірші народові. Але я хочу, щоб ми всі любили Бога і один одного.
Володимир, ми вам дякуємо гарно. Приємно було поспілкуватися.
Я також вам дякую за те, що дали мені можливість свідчити про любов Бога. І дійсно я хочу побажати, щоб Україна мала велику духовну перемогу і щоб дійсно ми мали перемогу в цій непростій війні.
Посидів з духовною людиною і от прямо ж сам відчув себе духовним. <laughs> Ті обставини, в яких ми зараз проживаємо, по суті, це хімія шостий клас. Ви пам'ятаєте цю історію про лакмусовий папір, який треба вмокати в деякий хімічний раствор. І от коли ви це робите, ви явно бачите за рахунок лакмусового папірця, який саме розчин хімічний вас поклали. Ось щось подібне відбувається зараз в нашому житті. Ті обставини, в яких ми проживаємо, це хімічний розчин. Коли нас занурюють туди, явно і дуже гарно видно рівень вашої духовності, і моєї особисто також. Друзі, я вам бажаю бути духовними, адже наша сьогоднішня розмова показала, духовність – це важливий аспект справжньої людини.